Становлення професійного художнього навчального закладу у нашому місті розпочалося 1925 року. Тоді до Дніпропетровська, теперішнього Дніпра, із Ленінграда приїхав досвідчений викладач малювання та креслення Михайло Панін. Як він написав у автобіографії, профспілка робітників залізниці та Брянського заводу запропонувала йому організацію та постановку освітнього процесу із образотворчого мистецтва. Спершу Панін, за його свідченням, створив вечірню художню студію, програма якої включала анатомію, перспективу, коротку історію мистецтв. Коли кількість учнів зросла, студію реорганізували у художні професійні курси. І з часом вони виросли до художнього технікуму, який невдовзі став Дніпропетровським художнім училищем. І Михайло Панін очолив його. Михайло Микитович, їдучи до міста на Дніпрі, вважав, що це буде тимчасова робота. Проте справа так його захопила, що він залишився в училищі до кінця життя. Під навчальний заклад віддали приміщення колишнього землемірного училища по вулиці Шевченка, 21. За кілька років на двох поверхах будівлі розмістили художній музей. Це сусідство, можливість навчатися поряд із творами видатних майстрів минулого та сучасності, бути свідками активного творчого і виставкового життя, за спогадами випускників училища, позитивно впливало на них, мотивувало до вдосконалення. Поряд із Паніним першими викладачами художнього училища були місцеві маляри й досвідчені педагоги. В'ячеслав Коренєв з 1910-х років відомий своїм приватним художнім класом. Активний учасник і організатор художніх виставок у Катеринославі, засновник місцевого художньо-артистичного товариства і член Українського товариства «Просвіта». 1912 року Коренєв написав портрет акторки Наталки Дорошенко в українському костюмі. Згодом цю роботу митець подарував Дніпропетровському художньому музею, де певний час працював. Микола Погрібняк – ще один відомий член «Просвіти», знавець і майстер книжкової графіки, малярства та акварелі. Микола Степанович збирав зразки українського орнаменту, оформлював українські книжки, що видавалися у Катеринославі. Нині його роботи теж є родзинкою колекції Дніпровського художнього музею, співробітником якого Погрібняк теж був. У 1930-х до педколективу закладу долучилися живописці Тарас Максименко, Олександр Куко, Григорій Невечеря, Графічні дисципліни кілька років вело подружжя Олексія Вандаловського та Наталії Глухенької. Наталія Олександрівна також викладала історію мистецтв. Згодом стала активною науковою дослідницею і популяризаторкою петриківського розпису. У становленні скульптурного відділення училища відіграв значну роль Олексій Жиратков, котрий, як і всі викладачі, поєднував педагогічну діяльність із плідною творчою.